Доброго дня! Підписуємося на канал, будемо навчатися разом.
Сьогодні будемо розв'язувати задачі на використання правила Ленца для визначення напряму індукційного струму. Давайте спочатку згадаємо саме правило Ленца. Правило Ленца звучить так. Індукційний струм, який виникає в замкненому провідному контурі, має такий напрямок, що створений цим струмом магнітний потік перешкоджає зміні магнітного потоку, який спричинив появу індукційного струму. Ну а тепер давайте попробуємо порозв'язувати графічні задачі на визначення напряму індукційного струму. Задача 1. Магніт рухається в напрямку, показаному на рисунку. Визначте напрямок індукційного струму в замкнутому кільці. Давайте намалюємо магнітні лінії самого магніту. Вони з північного полюса виходять, тому намалюємо їх ось такими от стрілочками. Це вектор магнітної індукції магніту. Оскільки магніт наближається, то за правилом Ленца в кільці виникає такий індукційний струм, що його магнітні лінії намагаються протидіяти зовнішньому магнітному полю, того його магнітні лінії кільця напрямлені назустріч магніту. Це магнітні лінії кільця. Використовуючи правило правої руки, якщо ми правильно поставимо праву руку, де оцей палець великий показує напрям магнітних ліній кільця, а зігнуті чотири пальці показують напрям струму у кілечки. Тому, якщо правильно подивитися, то струм у кільці протікає ось в цьому напрямку, з нашого боку кільця вниз. Ось таким чином. Ми визначили напрям струму у кільці. Задача 2. Напрямок індукційного струму, який виник в замкнутому кільці, показано на рисунку. Визначте напрямок руху магніту.
Якщо струм у кільці протікає ось в цьому напрямку, то за правилом правої руки магнітні лінії такого магнітного поля, яке створюється у кільці, напрямлені ось в цей бік. Дивимося на праву руку за напрямком великого пальця. Це магнітні лінії кільця. Магнітні лінії магніту, південний полюс. В південному полюсі магнітні лінії напрямлені до полюса. Ось таким чином. Це магнітні лінії нашого магніта. Ми бачимо, що магнітні лінії кільця напрямлені так само, як і магнітні лінії магніту. А за правилом Ленца це відбувається тоді, коли магнітне поле зменшується, коли магніт віддаляється від кільця. Тому напрямок руху нашого магніту буде ось таким. Магніт від кільця віддаляється. Задача 3. На рисунку наведено напрямок руху магніту і напрямок індукційного струму в замкнутому кільці. Визначте полюси магніту. Намалюємо лінії магнітного поля, яке створюється навколо кільця, по якому протікає струм ось в такому напрямку. Використовуючи правило правої руки, ми можемо побачити, що якщо струм по кільці протікає ось так, то магнітні лінії, магнітне поле таке виникає, що магнітні лінії напрямлені в правий бік від кільця. Ось так. Це магнітна індукція кільця. Якщо магніт наближається до кільця, то за правилом Ленца магнітне поле кільця протидіє наростанню зовнішнього магнітного поля. Тому магнітні лінії магніту повинні бути напрямлені в протилежний бік. Якщо магніт наближається, а у нас по умові магніт наближається до кільця, то магнітні лінії самого магніту протилежно напрямлені до магнітних ліній кільця. А якщо магнітні лінії в цей бік магніту входять, то тут у нас південний полюс магніту, а відповідно з цього боку у нас північний полюс магніту. Тому що магнітні лінії входять в південний полюс, а виходять з північного. Задача 4. Магніт рухається, як показано на рисунку. Визначте напрямок індукційного струму в замкнутому кільці.
Давайте спочатку намалюємо магнітні лінії магніту. Ми знаємо, що з північного полюса магнітні лінії виходять, південний полюс входять. Тобто магніта у південного полюса магнітне поле має ось такий напрямок. Це магнітна індукція магніту. Оскільки магніт від кільця віддаляється, то в кільці виникає такий індукційний струм, що його магнітне поле намагається підтримати зовнішнє поле, яке зникає. Тому магнітні лінії кільця будуть напрямлені в ту ж саму сторону, в яку і магнітні лінії магніта, тож в той же самий бік. Використовуючи правило правої руки, ми її поставимо так, щоб великий палець вказував в той бік, куди магнітні лінії кільця показують. Тоді 4 зігнутих пальці показують напрямок струму у кільці. Ми бачимо, що з нашого боку у кільці струм має ось такий напрямок. Тобто індукційний струм у кільці має напрямок ось такий. Задача 5. Магніт рухається, як показано на рисунку. Визначте напрямок струму в замкнутій котушці. Давайте спочатку намалюємо магнітні лінії самого магніту. Ми знаємо, що вони з північного полюса виходять, а в південний полюс входять. Тому магнітні лінії нашого магніта мають ось такий напрямок, це магнітна індукція магніту. Оскільки магніт наближається до котушки, то в котушці виникає індукційний струм такий, що його магнітне поле намагається протидіяти наростанню зовнішнього магнітного поля. Тому магнітні лінії магнітного поля котушки напрямлені в протилежний бік. Я їх намалюю ось так. У котушки магнітне поле має таке, що магнітні лінії його напрямлені в протилежний бік. Раз з цього боку котушки магнітні лінії виходять, то він ніби північний полюс, а з цього боку котушки у нас південний полюс. Використовуючи правило правої руки, ми її розміщуємо так, щоб великий палець показував в той бік, куди магнітні лінії котушки. Тоді 4 зігнутих пальці показують напрямок струму у виточках, у тих частинах виточків, які з нашого боку. З нашого боку ось оця частина витка, тому струм протікає ось так по виткам. Напрямок індукційного струму ось такий. З нашого боку витків, зверху вниз.
Задача 6. В замкнутій котушці виник індукційний струм, напрямок якого показано на рисунку. Визначте, в який бік рухається магніт. Намалюємо магнітні лінії магніту. З північного полюса магнітні лінії виходять. Намалюємо їх ось так. Це магнітна індукція магніту. Якщо струм по котушці протікає ось в такому напрямку, то, використовуючи правило правої руки, пальці, ось оці чотири пальці показують нам, що з нашого боку струм по виточкам котушки протікає зліва направо, зліва направо. Ось з нашого боку виточки якраз струм іде зліва направо, ми руку розташували ось так. Тоді відігнутий великий палець вказує на те, що магнітне поле котушки має ось такий от напрямок. Магнітне поле котушки має ось такий напрямок, магнітні лінії виходять з цього боку котушки. Значить, цей бік котушки ніби північний полюс, а цей бік котушки південний полюс. Оскільки тут у магніта північний полюс і у котушки тут північний полюс, то котушка і магніт відштовхуються. А це буває тоді, коли магніт рухається, наближається до котушки, рухається до неї. Тобто магніт в нашому випадку опускається. Швидкість магніта напрямлена вниз, магніт в котушку опускають. Тоді котушка буде магніт відштовхувати від себе, і у нас буде ось такий малюнок. Не забудьте підписатися на мій канал. Вам це не складно, а мені буде приємно знати, що я був корисним і вас чогось навчив. Ставте лайки, коментуйте, підтримуйте розвиток каналу.